А чи знали ви, що ось тут і ось тут відповіді будуть абсолютно різні? Якщо ви гадали, що відповіді однакові, то обов'язково дивіться це відео. Спочатку давайте розберемо взагалі, що це таке показникове рівняння. Взагалі воно вивчається в одинадцятому класі, але я думаю, зараз ви швидко вшарите цю фішку. Дивіться, якщо у вас є три в степені х дорівнює три в п'ятому, бачите, однакові основки, ну, відповідно, нам просто треба порівняти степені, тобто виходить, що х дорівнює п'ять, правда? Easy. Все. Якщо у вас є однакові основки, степені однакові. Тепер переходимо до наших завдань, да, і що тут потрібно розуміти. А, дивіться, в першому варіанті, коли у нас є дужки, це значить, що ми спочатку три в степені х і його ще раз на себе множимо, тому що воно все підноситься до квадрату. То ми три в степені х множимо ще раз на три в степені х. А, взагалі, це властивість степенів, яка вивчається в сьомому класі, і степені тут можна перемножити, тобто це буде три в степені два х. Дивіться, в нас є дуже класне рівняння. три в степені два х дорівнює три в двадцять п'ятому. Відповідно, основки одинакові, тому ми беремо і відкидаємо їх, прирівнюючи степені. Тобто це буде два х дорівнює двадцять п'ять, х дорівнює дванадцять з половиною. Easy. Тепер розберемо ось це завдання. Воно було на ен ем те. І як же ж його робити? Дивіться, тут важливо розуміти, що тут а, в нас не три в степені х підноситься до квадрату, а у нас спочатку х підноситься до квадрату, а потім трійка підноситься до цього степеня. Тобто порядок дій інший. Да, якщо вперше у нас був порядок дій, що у нас спочатку діє в дужках, а потім піднесення до степеня, то тут же ж немає дужок, тобто у нас ми маємо рухатись по факту зверху вниз. Тоді що робити? Тоді у нас, дивіться, однакові основки. Тут трійка і тут трійка. Тому ми прирівнюємо х в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Х в квадраті дорівнює двадцять п'ять – це базове квадратне рівняння, де буде два корені, наголошую, що буде два корені плюс-мінус п'ять. Отже, бачимо, що в першому рівнянні у нас вийшло дванадцять з половиною, а тут плюс-мінус п'ять. Два подібних завдання, але різні корені. Тому дуже важливо вивчати порядок дій і розуміти логіку побудови. Ти хочеш прям шарити математику, щоб просто вона давалася тобі легко, не від того, що ти вивчив якісь формули, а просто від того, що ти розумієш її, то приходь до мене в міні-групки, в мене є міні-групки для восьмих, дев'ятих, десятих класів.